Друзі, вітаю! Господарям великий привіт! Виїхав на часничок. Як ви пам'ятаєте, боронував я його після того, як умовна зима закінчилась, тому що зими у нас було три тижні, це там, де був сніжок. І, власне кажучи, все. Після того він підріс трішечки, потім гахнув мороз. три-чотири дня було скільки там, сім-п'ять градусів мороза. Це по землі, по ґрунту, який вже відійшов, процес росту вже пішов, бахнув морозенко. Так? І, і все. Снігу у нас не було, у людей був сніг, у нас не було сніжку. Дощ проморосив, волога пішла. Вивіз я, вигріб причіпчик один тут, другий з того боку. А тепер дивлюся, що дякуючи цьому перегною, потопчу я тут латку чеснику. Ну да ладно, вже робота зроблена. Після того, коли мороз пройшов, листочки чесничка пожовтіли. Або ж це якась хвороба, але ніякі фунгіциди вносити я не буду. І ну, одне єдине, що зараз я забороную, і більше вже боронувати я не буду. Так? По той простій причині, що він вже пішов в рост. Добрив тут, я вважаю, достатньо. Вносив я і нітроамофоску, вносив я з цього боку карбамід мочовини і з того боку селітра, аміачна селітра. Подивимося, що воно дасть, хоча я так дивлюся, що ну, поки різниці <laughs> не бачу. Ну, пройшло, що там, мабуть, або місяць, або менше місяця. Ось. Боронувати буду, подивлюся, можливо, в один слід, можливо, в два сліди. Одне єдине, що бадилля піднімається і вже коліщатками треба дивитися, щоб не наїхати. Ну, я це все покажу по ходу, щоб не наїхати на листки часничка. Так. Ну що, власне кажучи, давайте рушать, подивимося, що з цього вийде. Рядки там, де е, саджалка йшла, там тридцять сім ширина, можливо більше до сорока, але між колесами проходить. Так? А там, де отак буде видніше. А там, де йшло, ну, між Між сажалками, скажімо так. Там уже рядки між рядками ширше, вже там не проскочиш. Ну, буду дивитися так, щоб попасти колесами, принаймні мотоблочними. Ну, ззаді все одно виходить, що пара ззаді колеса адаптера все рівно буде топтатися. Ну, подивимося. Весь не затопчу, але добру справу зробити треба. Як ви бачите, ну, тут на поворотах трішки ріже ламає. Так, знову ж таки, тут борона мене більше цікавить, щоб отут між рядками вона в мене пройшла. Так, ось оце. Десь воно не вирвалось, звичайно. Тобто між ря-, в рядку, між рядо, між рядами через деякий час я пройду ручним культиватором, подивлюся, на яку глибину, можливо, поверхнево. Так. Ну, а тут, якщо подивитися, як ви бачите, пішли бур'яни, їх дуже багато, їх треба прибрати. Не прибереш зараз, потім вони вкоріняться, їм ладу взагалі не даси. Місцями, як ви бачите, їх дуже багато. Тут після картоплі бур'яну достатньо. Оце два боронування, якщо зробити з проміжком десь чотирнадцять днів по, ну, по даному городу. По великому рахунку можна спасти город від використання гербіцидів.
Ну а далі міжрядні прополки, можливо, можливо по рядку. Але по рядку залишиться відсотків двадцять бур'янів від того, що могло бути. А це дріб'язок я висаджував. Це так називаємо перша репродукція. Що з нього вийде, подивимося, встигне витягнути, значить витягнемо. Ні, значить буде так, як є. Ну і як ви бачите, оце вже отаким чином йдуть у мене колеса. Коли висаджував, виставляв сівалочку, саджалку, побоявся я ближче його ставити, по той причині, що треба, щоб була відстань між рядками все ж таки близько сорока. Тоді рост буде, тоді приріст буде, рослинки не будуть один одному заважати. Ну, якщо посадити близько, тоді навіть пройти культиватором ручним, і то є певні проблеми. Ось таку борону давно я не використовував, до речі, не пам'ятаю, ну щось я думаю, що загубив я пальчики. Один це точно загубив на попередньому боронуванні. Тут, мабуть, не було його вже давно. Десь позаглядати, можливо, десь є. Що, пробуємо далі.
Да, біда з цією кучею. Потоптав часничок. Де підніметься, а де відляпається.
Можна вважати, що вгадав з шириною висадки і цибулі. Зараз я по ній їду і по часничку. Якщо колеса поставить, ну, так сімдесят п'ять було б взагалі б ідеально. Ніде б не перелягало б чи не гарцювало б. Ну, уже що є, то є.
Фініта комедія. Піввідсотка там прямо, <laughs> мабуть, повидирав, поламав, воно хоч підніметься. Ну а тут, отут на поворотах ось підніметься. Оце нормально, нічого не сталося, це теж нормально. Он ще лізе. Одне єдине, що тут від краю я не відходив, тому що мусить десь ячмінь сходити з лівого боку. Я його не трогав. О, нормально. Якщо б ще разочок пройти, було б взагалі б ідеально, але ж тоді буде більше пошкодженого бадилля. Якщо б не оця куча, звичайно, отут би я б, ну, то раз, два, три, п'ять, поки не вискочив шматок перегною. Так, ну, можливо, тут іще десь. Ну, воно, як, воно його не порвало, воно його пригнуло. Ну, заодно я подивлюся, чи відновиться Тургор у рослини, тому що якщо займатися, то треба знати, на що звертати увагу. Ну тут цибулька, тут цибулька нормальна. Тут я гадаю, що на камеру не видно буде, але тут пішло нормально. І знову ж таки рядок оцей крайній я не трогав, по той простій причині забоявся зайвий раз. А тепер це для тих, хто розказує, що не треба робити боронування і таке інше. Ось дивіться, оце участок я його попередній разок не тронув. Бачите, так? Полопалась земля, але я візьму ручний культиватор, а тут відійду. Земелька відійшла нормально, але, як ви бачите, вона вже полопалася і відповідно далі буде рвати е, коріння рослинки. Так? Тобто хочеш не хочеш, оцю частинку треба буде обробити. Ну і отам, отам прямо все розпушено, все нормально. Звичайно, на глибину десь, ну, максимум три сантиметра, а так два сантиметри розпушений ґрунт. Далі ґрунт злежаний, але ж там певні теж нюанси є. Коріння, коренева система, вона знаходиться, ох, вона мечкувата, вона знаходиться поверх. Якщо зайти біля, ну це десь отак, десь п'ять сантиметрів в бік уже коріння є. Так, якщо зайти культиватором і то все розпушить, підріжеться коріння, відповідно рослинка вже буде не добирати. Якщо давати добрива таким чином, щоб вони туди вниз йшли, то в принципі, ну, велику кількість добрив, то можна оце ось отак от обробляти. Ну, перше боронування обов'язково повинно бути. Друге я встиг, зробив, подивлюся, що з цього дасть, що воно мені дасть. Так, ну і те, що ви бачите, отак от мусить бути на камеру видно, бадилля, листя зверху жовті. Можливо, це хвороба, але е, після зими, ну, до морозу, де-не-де були жовтуваті, а зараз пішло. Ну, можливо б фунгіциди спас би покропить. Ну, подивимося, що з цього вийде. Якщо, як то кажуть, пронесе, значить буде все окей. Якщо ж ні, то вже як є, так і буде.
Дякую, друзі, що переглянули. Можливо, комусь корисно було. Побачили, як борона тяжка їздить по часничку. Комусь, можливо, в нагоді стане, тому що досвід або десь взяти треба, побачивши, як це робиться, або ж самому, як оце я, попробувати раз другий, і тоді вже буде видно, чи так робити, чи технологію змінювати. Подивимося, два-три дні, який буде часничок. Якщо підніметься все окей, зазеленіє, тепло зараз пішло, якщо не буде ніяких відхилень в погоді, по великому рахунку мусить бути все нормально. На все добре, будемо бачитися.